Вітаю, любі підписники Tactical Cringe. Сьогодні у нас буде тема, за яку ви проголосували. Обвіс на зброю. Обвіс ми будемо розглядати на прикладі автомату Калашникова 74. Ми будемо йти справа наліво і почнемо, в принципі, з прикладу. Такий невеликий огляд у нас. Приклад Magpul, труба DLG. Ноунеймова пістолетна рукоятка. Чесно, не знаю, де і звідки я її достав, просто в мене десь була в рюкзакові. Кронштейн підерський спиздяний і коліматор японець. Цівка у нас круковська, газова трубка Молот Ган і глушник Тихон. На другій стороні у нас знаходиться переводчик огня, флажок, ТДТП, всі його по-різному називають, але він, типу, так і називається. Тромікс і шахта магазину. В принципі, <clears throat> оце і весь обвіс на даному автоматі. Магазин і ремень я не рахую, тому що це не обвіс. В принципі, по сумі це вийшло десь гривень дохуя. Один тільки глушак 16 тисяч, калім 11. На жаль, нашу зйомку прервала ремонтна група, яка ремонтує той самий мрап, який ви тільки що бачили. В принципі, ми зупинилися на ціні. Звісно, обвіс на АК дешевший, ніж на R-платформи. В цьому його плюс, але в цьому його мінус, тому що дешевий обвіс – це піздець, це тупа трагедія нахуй. Це якісь надруковані на 3D принтері рукоятки, цев'я, блядь, і я це не приймаю, я це ненавижу просто. <clears throat> Але, в принципі, слава Богу, що в нас є вітчизняні виробники, такі як Крук, Тихон і так далі, яких ми дуже сильно любимо і поважаємо. В принципі, навіщо взагалі обвіс на зброю? Загалом він розширює функціонал. Тобто так само регулювати приклад, робити довший хват, встановлювати щось доповнительне, наприклад, рукоятку перенесення вогню або коліматор. Це все функціонал. І ви, встановлюючи обвіс, розширюєте його. В цьому відео огляд був саме на той обвіс, який у мене є. Я не збирався розглядати інші варіації, які є. Там тьма, тьмуща їх.
Відос вийде, ну, такий коротенький. В принципі, ми зараз ще можемо затронути тему того, що обвіс — це дуже індивідуальна тема, тому що не всім людям подобається це. Є такі ярі фанати, які розказують, що я, блядь, їбав в рот вішать на калас якусь хуйню, блядь. Це все хуйня, це все так не працює. Обвіс треба. В наших реаліях він сьогодні треба, тому що без обвіса, ну, такое, типу. Та й в будь-якому випадку у вас якась штатна, навіть те штатне ЦВО, в ньому може прилетіти осколок, воно у вас отлетить нахуй, останеться цілий ствол і кріплення, і що? Ну, прийдеться, блядь, купляти обвіс або шукати десь на барахолці штатну цівку. В принципі, якось так. На цьому я закінчую відео. Всіх вас люблю, цілую. Підписуйтесь і ставте лайки.